Блядь. ТЦКшники ловлять, разне ловлять. Ось бумажку мені виписали. Стояв під двором, курив. І, блядь, виписали бумажку, типу десь там якийсь злочин був, і вони, коротше, виписали цю бумажку. Ось ця бумажка в мене є з собою, ось вона. Я в ахуї. Ні, щоб якісь преступлення ловити або ще щось. Або ТЦКшники теж вони їздять, ловлять. А з якого хера? Ніхто не може поняти. Так що дивіться і бійтеся вийти покурити під двором. Таке, в общем.